Ти не некрасивий. Справжня проблема не в поганих генах чи невдалому обличчі, а в повсякденних звичках, які тихо псують твою зовнішність щодня. І найгірше, ти можеш навіть не помічати, як сам собі заважаєш виглядати краще. Погана новина. Якщо залишити все як є, ці дрібні звички пришвидшать старіння, зроблять шкіру тьмяною, риси менш чіткими. Добра новина – рішення прості. І перші зміни можна побачити вже за кілька тижнів, якщо почати діяти. Перша звичка – постійно чіпати обличчя. Здається, дрібниця: почухав щоку, потер лоба, підпер рукою підборіддя, потер очі, коли втомився. Але кожен такий рух – це транспортування бруду і бактерій прямо на шкіру. За день ти торкаєшся телефону, мишки, клавіатури, поруччя, ручок дверей, грошей, поверхонь у транспорті. Усе це живе на твоїх долонях. Коли рука автоматично тягнеться до обличчя, весь цей коктейль пилу, шкірного жиру і бактерій опиняється на шкірі. Результат – прищики, запалення, забиті пори, жирний блиск і відчуття, що шкіра постійно проблемна. Найпідступніше, що більшість навіть не пов'язують висипання зі звичкою чіпати обличчя. Здається, що таку шкіру просто маю, а справжня причина в руках. Що робити? Насамперед, почати себе ловити. Спробуй кілька днів свідомо відстежувати, як часто торкаєшся обличчя, і паралельно частіше мий руки протягом дня. Завдання номер 1 – мінімізувати дотики до шкіри без потреби. Чим менше рук на обличчі, тим чистішою та спокійнішою стає шкіра. Друга звичка – жувати лише однією стороною. Звучить дивно, але це реально змінює симетрію обличчя. Якщо ти постійно жуєш жувальну гумку або їжу переважно однією щокою, м'язи з цього боку отримують більше роботи. Вони стають сильнішими і масивнішими. З часом одна сторона обличчя стає більш опуклою, щелепа злегка повзе, носогубні складки з одного боку помітніші. Навіть невелика асиметрія може вплинути на сприйняття зовнішності. Рішення просте – розподіляй навантаження. Помітиш, що жуєш тільки праворуч, свідомо переключайся на лівий бік і навпаки. Якщо любиш жувальну гумку, міняй сторону кожні кілька хвилин. Слідкуй за тим, щоби під час їжі не завжди закидати шматки в один і той самий бік. Так ти допоможеш м'язам розвиватися більш рівномірно, а обличчю залишатися симетричним і гармонійним.
Третя звичка – життя без сонця. Організм потребує природного світла не тільки щоб виробляти вітамін Д. Сонце впливає на гормони, настрій, обмін речовин, здоровий колір шкіри. Людина, яка постійно сидить у кімнаті з монітором, телефоном або консолю, часто має бліде обличчя, тьмяний погляд, підвищену втому. Навіть якщо ти молодий, без сонця зовнішність швидко стає втомленою. Колір шкіри сіріє, м'язовий тонус падає, очі втрачають блиск. Порівняй двох людей. Один щодня має хоча б коротку прогулянку, тренування на вулиці, світло впродовж дня. Інший майже завжди у приміщенні. Перший виглядає живішим, здоровішим, другий так, ніби постійно не досипає. Не треба годинами засмагати і смажити шкіру до червоного. Достатньо 15-20 хвилин денного світла щодня, гуляти пішки, вийти на балкон, сісти з кавою на вулиці, замінити ліфт сходами. Але важливо, не забувай про сонцезахисний крем, особливо влітку і навесні. Сонце корисне, але перебор – це вже передчасні зморшки та пігментні плями. Четверта звичка – хронічний недосип. Сон – це час, коли організм сам себе ремонтує. Поки ти спиш, клітини відновлюються, шкіра регенерує, гормони приходять у баланс. Якщо ти постійно спиш 4-5 годин замість 7-8, організм живе в режимі постійного дефіциту. Це не тільки про втому й дратівливість, це про синці під очима, набряки, пом'ятий вигляд зранку, тьмяний колір обличчя, загострені зморшки, прискорене старіння. Пригадай себе після безсонної ночі. Обличчя виглядає так, ніби ти хворів, а не просто працював, гуляв. Проблема в тому, що багато хто живе в такому режимі роками і вважає це нормою. Що робити? Налаштувати режим, намагатися лягати і вставати більш-менш в один і той самий час, давати собі 7-8 годин сну. Мінімум за годину до сну відкласти телефон і ноутбук, приглушити світло. Яскравий екран убиває вироблення мелатоніну, гормону, який відповідає за засинання. Якісний сон – це безкоштовний косметолог, менш помітні набряки, чистіший колір обличчя, виразніші риси. П'ята звичка – перебір із кофеїном. Кава сама по собі не є злом, іноді це приємний ритуал і хороший стимул. Але 3-4 кружки на день і більше – це вже атака на організм. По-перше, кофеїн зневоднює. Коли води мало, шкіра виглядає сухою, стягнутою, зморшки помітніші, губи тріскаються. По-друге, зайвий кофеїн б'є по сну. Ти наче підтягуєш себе кавою, але вночі не можеш нормально розслабитися. По-третє, формується залежність. Без кави ти як без палива. Це ненормальний стан.
Рішення – зменшити дозу. Одна, максимум дві невеликі чашки на день – оптимум для більшості людей, і обов'язково пити воду протягом дня. Справжня енергія приходить не з кави, а з поєднання трьох речей – нормального сну, збалансованої їжі і руху. Кава може бути доповненням, але не основним джерелом життя. Шоста звичка – постійний стрес. Хронічний стрес – це ворог не тільки психіки, а й зовнішності. Підвищений рівень кортизолу сприяє накопиченню жиру, у тому числі в області живота, погіршує стан шкіри, провокує висипання, посилює випадіння волосся. Коли ти живеш у режимі вічного авралу, сесія, дедлайни, проблеми на роботі чи в стосунках, обличчя ніби стає важчим, лінії втомленішими, шкіра більш проблемною. Стресу уникнути неможливо, але можна навчитися виводити його з організму, а не носити в собі роками. Найпростіші інструменти – фізична активність, хоча б прогулянки, розтяжка, легкі тренування, дихальні вправи, медитація, спілкування з тими, хто тебе підтримує, а не виснажує. Чим спокійніше і стабільніше ти всередині, тим молодше і привабливіше виглядаєш зовні. Спокій – найкращий фільтр для обличчя. Сьома і, мабуть, найшкідливіша звичка – звичка списувати все на гени. У мене такий тип обличчя, у нас у родині всі такі, мені просто не пощастило. Таке мислення знімає відповідальність і вбиває мотивацію. Так, генетика задає старт, форму кісток, тип шкіри, схильність до повноти чи худорлявості. Але те, як ти виглядаєш у реальності – результат твоїх щоденних рішень. Харчування, кількість води, фізична активність, догляд за шкірою, сон, поза, стиль одягу і зачіска – усе це у твоїх руках. Подивися на до-після трансформації людей, більшість не народжена з обличчям моделі. Вони просто системно працювали над собою, схудли, прокачали м'язи, нормалізували сон, навели лад із шкірою, знайшли свій стиль. Приблизно 80% твоєї зовнішності – це не карма, а звички. Якщо змінюються звички, і змінюється й відображення у дзеркалі. Звісно, швидких чудес не буває. Але саме рішення перестати жалітися та почати діяти важить більше, ніж ідеальні гени. Тож давай зведемо все разом. Ось 7 звичок, які тихо псують твою зовнішність. Постійно чіпаєш обличчя руками. Жуєш лише однією стороною, створюючи асиметрію. Майже не буваєш на сонці, живеш у чотирьох стінах, хронічно не досипаєш, переборщуєш із кавою та іншими стимуляторами.
Живеш у режимі постійного стресу без розрядки. Списуєш усе на гени і не віриш, що можеш змінитися. І сім простих рішень. Менше торкайся обличчя та частіше мий руки. Розподіляй жувальне навантаження на обидві сторони. Виходь на світло щодня, навіть на 15-20 хвилин. Налагодь сон 7-8 годин і мінімум екранів перед сном. Обмеж каву і пий більше води. Шукай свої способи знімати стрес. Перестань виправдовуватися генами і роби маленькі кроки щодня. Ти не некрасивий, ти результат своїх щоденних дій. Зміниш дії, зміниться і відображення в дзеркалі.